Всім привіт! Сьогодні в нас на каналі особливий день, особливе авто, особлива власниця. Знайомтеся, Олександра, власниця наймилішого авто, яке тільки привозила наша компанія ора гуд кет. Дуже незвичне авто як для Китаю, так і для України. Ну що, поїхали? Олександра, розкажіть, будь ласка, чому саме ора гуд кет? Тому що, як я вже зазначила, що це дуже цікаве авто як для Китаю, тим паче для України.
Я, мабуть, така дуже творча натура, тому мені хотілося чогось дуже незвичного, те, чого точно перший рік не буде в нашому місті, а тим паче в нашій країні. Крім того, мені потрібна була машина за там декількома параметрами, і вона мала їх.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про ваше авто, його основні характеристики.
Це авто дві тисячі двадцять третього року. Нам прям з е, конвейера його одразу сюди привезли. У нього чотириста один кілометр запасу ходу, е, передній привід, це максимальна комплектація, вона йшла з панорамною кришею. Це було моє найулюбленіше, тому що я дуже цього хотіла.
Скільки за часом ви користуєтеся вже цим авто?
Користуємося протягом всього року, але живемо у двох містах, тому користуємося лише в Одесі, ще не виїжджали за кордони міста. Е, тому рік, але, мабуть, трохи менше по кілометражу, аніж усі інші, хто катається по місту кожного дня.
За цей час скільки вже у вас пробіг?
Е, три п'ятсот, щось таке.
Для чого взагалі брали це авто? Яка була ціль користування?
Е, ми продали моє минуле улюблене, найперше моє авто, і це був вибір на заміну для того, щоб пересуватися по місту, на роботу, е, по справах.
А яка була минула у вас машинка?
Fiat п'ятсот.
Ця машина, вона точно ваша.
Дякую.
<laughs> Олександра, а чому ви саме вирішили пересісти на електрокар?
У нас у сім'ї є бензинова машина, і, напевно, це був такий вибір на майбутнє, тому що вважаємо, що це за, за електрикою все ж таки майбутнє, зрозуміло, усі наші реалії, всі це розуміють, але все ж таки ми повірили, що це можливо, що можливо буде заряджатися, буде, буде світло, будуть зарядки і тому подібне.
А розкажіть, чому саме обрали цю малишку? Чому саме Ору? Може, ви хотіли іншу якусь модель чи іншу марку?
Насправді я була, напевно, дуже вибагливою клієнткою, тому що мені пропонували і бі вай ді, і Honda, і е, що ще ми розглядали, там багато було варіантів, але мені потрібна була е, низькокліренсна машина, е, не дуже велика за габаритами, хоча вона <laughs> виявилася трошки величенькою.
Угу.
Ось, і е, ми обирали, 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 потім я зайшла сама ще на сайт щось подивитися, і просто рандомно мені випала ця машина, і ми почали вже з менеджером розмовляти, дізнаватися на Чи можна її буде прислати, тому що це перший раз для ncars, що можна було її привезти чи ні.
Новинка така.
Ось, якось так дуже е, зійшлися усі зірки, що саме вона прийшлася до нас, тому що е, все до цього якось мені не дуже подобалося, або за дизайном, або за розмірами, або за фінансами, і тому це дуже-дуже випадковість велика.
Угу. Олександра, розкажіть, будь ласка, про переваги авто. Що вам подобається найбільше в вашій малишці?
Напевно, перше, це її естетика, як для творчої людини.
Угу.
А по-друге, її тиша, <laughs> коли ніхто мене не чує, це і перевага, і коли я повинна е, тормозити, щоб пропустити усіх пішоходів, тому що ніхто не чує, що хтось їде позаду. Напевно, взагалі переваги електроавтомобілів, їх маневреність, їх швидкість розгону. Хоча я досі не е, пробувала спорт-режим, кажуть, що там дуже швидка, <laughs> швидкі розгони.
І це ще одна перевага цього авто.
Так.
Так.
Влітку ми е, намагаємося не нагрівати шкіру, щоб вона не псувалася, тому закриваємо панорамну кришу, але це моя любов осінню і весною е, їжу з відкритим дахом, тому що це дуже круто.
Стосовно недоліків тепер.
Перший такий, що ми очікували, все ж таки моніторинг сліпих зон, тоді, коли з менеджером все замовляли, і він в тому числі, але, на жаль, щось китайці там собі напридумували <laughs> і не видали нам його. Я, в принципі, обходжуся без нього, мені нормально, у мене його не було, але знаю з, там, від батьків, наприклад, що це дуже зручно і, ну, взагалі його, моєму чоловікові його не вистачає, тому що він високий і іноді ось ці штуки заважають.
Угу.
Далі не завжди з конді-, з кондиціонером або з пічкою взимку, не завжди нас виходить чотириста, по факту чотириста кілометрів. Це нормально, але е, замало, десь двісті п'ятдесят, дві-, під триста ми можемо проїздити. Я не газую багато, я дуже спокійний водій. Але поки, на жаль, ми не вийшли на дуже крутий рівень там до хоча б триста п'ятдесят. Тому є недоліки, що потрібно частіше заряджати її, але це є такі недоліки, коли ти купуєш таку машину. <laughs> Це нормально.
Угу.
По рулю я зрозуміла нещодавно, у мене довгі ноги, <laughs> я, і я тягнуся до руля, його не можна висувати на себе або від себе, тільки в, до, нагору або вниз.
Угу.
З таких недоліків все. Вона дуже м'яка, це, до речі, до плюсів. Е, навіть Фіат, він був як така табуреточка <laughs> трохи, а ця прям, ну, дуже класна. А, ну і, напевно, те, що ми не можемо, <laughs> найважливіше, що ми не можемо її о-, оновити, тому що нікого поки що немає програмного забезпечення на цю машину, вона занадто ексклюзивна. Тому е, ми в пошуках, ми не можемо перевести час з китайського, але я вже вивчила, скільки треба віднімати.
Ось. Якщо підключати CarPlay, то взагалі ніяких проблем, там пишеться наш час і тому подібне. Але якщо просто там слухати радіо і не підключати свій телефон, то да, ми живемо за китайським часом і е, іноді випадково включаємо китайські карти.
Стосовно розходу електроенергії по місту.
Якщо, наприклад, ми беремо весна-осінь, коли я майже не користуюся пічкою або кондиціонером, тут розход у нас кіловати на сто кілометрів, і він десь до дванадцяти, дванадцяти з половиною.
Угу.
Якщо ми беремо літо і це кондиціонер, то іноді доходить до чотирнадцяти з половиною, від тринадцяти з половиною десь приблизно. А взимку іноді і до сімнадцяти з половиною з пічкою, коли там виходить, ми нажимаємо кнопку «Підігріти батарею», щоб вона не охолоджувалася.
Угу.
Там це важливо, вона прописується навіть в настройках. Потім пічка в нас, і це морози були цією зимою декілька днів, але вона дуже сильно охолоджувалась, і тому розход дуже був високим.
Наскільки електрокар виправдав очікування стосовно а, бензину і взагалі економії?
Дуже виправдав, тому що якось порівнювали навіть, якщо ми їдемо на швидку зарядку, яка в рази дорожча, ніж повільна, це все одно виходить дешевше, ніж ми б заправилися стільки ж, ну там, приблизно беремо на тиждень, ми заправляємо свою машину бензинову і на тиждень заправляємо цю, приблизно там чотири дні, п'ять, і все одно це виходить в рази дешевше, ну десь півтора, напевно, рази з тим розходом, який в мене є.
Угу. Угу.
І іноді, наприклад, ми там у родичів поставили розетку таку звичайну і можемо на ніч залишати у них машину, тому там зарядка взагалі п'ятдесят гривень виходить від двадцяти відсотків до дев'яноста відсотків, і тому це дуже вигідно стосовно <laughs> бензину або дизелю, особливо зараз, коли є підйом цін.
Якісь, може, у вас були такі казусні а, ну, випадки, а, може, щось цікаве відбувалося саме з вашою машиною?
У неї є цікава штука, якщо я повертаю голову вліво, наприклад, десь тут є світлофор зліва, і я, мені зручніше подивитися вліво, і я починаю рух, то вона мені каже, типу, не відволікайся.
Угу.
<laughs> Вона тут бачить через сенсор, що я повернула очі, і в неї є ще сенсор, ну, не дай Боже, якщо засинає водій, то вона сама тормозить і починає дуже голосно пікати. Якщо я ось іноді їжджу на рекуперації, майже не натискаю на тормоз, а тільки рекуперую газом. І вона іноді каже, типу, дуже маленькі, е, до наступної машини дуже мало місця, типу, гальмуй, гальмуй, і вона такі мені попереджувальні знаки.
Угу.
Також в неї є функція показувати знаки на дорозі. Е, перший час ми її використовували, але їх забагато, типу, я знаю місто, мені вони не дуже потрібні. Якщо це інше місто, де я погано знаю дорогу, то, напевно, це дуже зручно. Вона чітко показувала усі знаки, навіть якщо, ну, вона знає наші знаки, вона не показувала якісь там китайські незрозумілі, а дуже зрозумілі наші.
Угу.
І це було зручно, особливо для тих, хто погано знає місто.
А тепер цікаві питання стосовно зарядки. Розкажіть, будь ласка, Олександра, як часто та де взагалі ви заправляєте свою автівку?
Розповідала про те, що у родичів іноді заправляємо. Це звичайна зарядка, вона довга. Якщо на станції, то, наприклад, у мене зарядка може бути Type один, джі бі ті ай сі це не швидка, і джі бі ті ді сі це швидка. І ось на швидкій ми заряджали всього один раз за рік, щоб не навантажувати батарею. У нас не було такої взагалі потреби, щоб прям швидко десь її зарядити.
Угу.
І нам вистачає на чотири-п'ять днів такого нормального темпу життя. Ми там не їздимо кожного дня, наприклад, але зараз влітку це десь чотири-п'ять днів і одна зарядка повна.
Угу.
До дев'яноста відсотків до ста ніколи не заряджаємо, теж рекомендації самого авто.
А по місту чи є якісь проблеми стосовно станцій для заряджання?
На щастя, ні. На, на жаль, <laughs> були е, проблеми з людьми. Е, коли люди на звичайних авто стають на такі місця для зарядки.
Mm.
Е, було одного разу, ми спішили на спектакль, нам потрібно було поставити заряджати машину. Людина сказала, що мені байдуже на вас. У нас був запас, не те, щоб вона взагалі була розряджена, але, на жаль, наші люди ще не дуже е, розуміють, не дуже, не знаю, правила люблять, чи як це можна описати. Зрозуміло, що не всі, просто нам так не повезло. Але так, щоб не знайти зарядку, напевно, ні.
Якщо б, наприклад, зараз, от сьогодні, ви б наважувалися б купити електрокар. Ну, наприклад, рік тому ви б цього не зробили, а ось зараз ви на це е, вирішили, так, це зробити. Взагалі, купили би?
Я думаю, що так як ми його купували вже у період війни, не дивлячись на різні хвилі війни, які йдуть, повномасштабного вторгнення, то, напевно, ми все одно вирішили це зробити. Ми мали якісь фінанси, які мали змогу вкласти, тому, напевно, так.
Не пожалкували, що придбали електрокар?
Та ні, я взагалі по життю е, маю таку мету не жалкувати про своє рішення, знаходити плюси. Навіть у такий час, напевно, потрібно радіти тому, що все добре і що ми є тут.
Чи стикалися ви з потребою в обслуговуванні авто на С Т О?
Ще жодного разу не було, окрім того, що ми їздили до електриків подивитися наше програмне забезпечення. Ми самі там дивимося, що, можливо, щось може бути, там, коли її миємо, все відкриваємо, але, слава Богу, все було добре.
Угу. Як вам співпраця з нашою компанією ncars?
Я ще минулого року казала, що це було дуже комфортно, зручно і максимальний підхід до моїх вибагливих ідей. Ось, тому мені все дуже сподобалось. Вже були в Києві в вашому центрі, теж все максимально схоже, тому е, дуже вам дякую.
Тільки обличчя інші, так?
<laughs> Так, так.
<laughs>
Тому дуже вдячні вам.
І наостанок, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви покупку ще одного електрокару? Якщо так, то якого, наприклад?
Е, можливо, колись у майбутньому, але поки що все, що ми вивчаємо, для нас або фінансово неможливо у таких реаліях, або той самий тип, наприклад, там чотириста кілометрів максимум, який вона може проїхати. Тобто це, наприклад, беремо Одеса-Київ, це зарядка десь по центру, тобто вона не проїде увесь цей відрізок, і для нас це не дуже вигідно, тому, е, напевно, з часом так, коли, коли ми зможемо собі дозволити.
Угу. Щось потужніше. Дякуємо вам за чесний відгук. Нам е, дуже приємно, що сьогодні ми з вами мали таку можливість поспілкуватися. Якщо вам подобаються наші відгуки, будь ласка, дивіться, лайкайте, підписуйтесь на наші канали і слідкуйте за нашими наступними відгуками. І якщо вам дуже цікаво, можете також написати ще деякі питання, які б ви хотіли б почути від нас при наших наступних оглядах. З вами були ncars. До наступних відгуків. Пока!